Вітаю всіх! Доброго дня! Доброго, дуже спекотного дня. Насправді я не так важко переносю спеку і можу під час неї працювати. Да, звичайно, жарко, але коли треба працювати, то я, звичайно, працюю. Ззаді мене, як ви бачите, ось так ящики, це ящики, в яких ми виносили стакани для того, щоб, а це їх поприбирала, щоб підставляти. Ну, стаканчики підставляються, стрункими рядочками стоять. Зараз покажу по різних сортах. Трошки затримує Азія, вона довго не давала вус, і в мене її не так багато. Ну, а скоро вона вже вкоріниться, і я трошки далі, швидше пожену чергу, бо чекають люди саме якраз своїх замовлень, в яких є Азія. Ну і доведеться ще почекати, бо доведеться ще наступні вуса підставляти. Не так багато її тої Азії. Я відмовляюся вже брати. Ну що ж, ось такими стрункими рядочками стоїть соната, яку ми вже скоро будемо зрізати. Зараз глянемо. Білий стакан, але просвічується трохи коріння. Та по такому сонцю буде не видно. Але стоїть, я ще нових підставила вже на новому ряді. Бріла, яку вже буду зрізати. Бріла вже з коренем. Сьогодні знімаю, люди чекають. Сама буду її досить багато собі садити. До речі, брілка, дивіться, що творить. Дивіться, що бріла творить. Гляньте, це вона десь всередині була. І є ще взагалі ось квіточка. І ми тут коякі ягідки вже їли свої помічниці, яка до мене вчора приходила. Ось корінці вже наростають потрошку, навіть ось вилазять на цей рядок брілки, самий перший я ставила після того, як зрізала попереднього разу, то тут уже спокійно можна знімати. І я ось зараз підтягую, беру, а воно відчуваю, що воно держиться. Щас, щас, чуєте? Опа, і повиривало корінці. Тобто сьогодні зрізаю. Сьогодні зрізаю, тому що ставити ґрунту немає, ґрунт сьогодні придбаємо, ну як придбаємо, привеземо. І будемо продовжувати далі ставити амі, корі, ну і так далі. Амі ось також стоїть. Там ще один рядок амі, який я буду ставити, ще два ряди. Я амі буду садити собі достатньо багато, і бріли буду достатньо багато садити. Дуже урожайні сорти, дуже класні. Ну, тобто не використовуємо час і територію намарно. Азія всіх трошки підводить. Кинула пізно вус, я ось її підставила, але ці корінчики ось є. Багато кого вона затримує, і мене вона затримує. А ось стакан стоїть не підставлений. Вусика наступні кидає також. Цю зніму, наступні підставлю. Ось свіженька соната. Буквально вчора підставила. За 2 тижні, я думаю, буде готова. Поїде до своїх. І, можливо, і мені залишиться. Тонкими рядочками. Трошки вкоріняю ось і купчиху, оскільки внуки мої хочуть, вкоріняю її в касеті. Маленька касетка, 54-та, але я в ній ось тут прикоріняю їх. Вони, ясне діло, вкоріняться добре.
Для себе посажу. Цілу грядку посажу, хай діти їдять, оскільки воно їм подобається. Ще попросили мене трошки ольвії родичка, то також я вкоріняю собі її в касетки. А вона тут добре вкоріняється, листяки пускає. Вона така дуже невибаглива, я так зрозуміла. Ось так виглядають стакани на Алегро, як ви бачите. Стоять в ряд, в ряд, в ряд, в ряд, в ряд. Не тільки в ряд, а й в кучі, скільки завгодно. Це вчора мені помічниця допомагала, вона дуже старанно. Їй сподобалась ця робота, вона не бачила, щоб так робили. В одному селі живемо. Дякую їй. Ну, на цьому ряду, оце ось ряд Алегро. Оце тут вийшло у нас 250 поки що штук. І ще не доставили до кінця. Я думаю, що ще, ну, буде 300. Десь 300 штук, тільки з одного рядка дуже здатно до вусоутворення. Дуже. Ну, а тепер я кабанчиком до малинки, щоб показати, що стигне вона вже масово. Дуже гарно, дуже урожайна, дуже багато ягід і великі. Смачнющі, поливаю, підживила, бризкала свого часу, правильно. Клубничка набирає смаку. Ось така гарнюня. Це прямо на моїх очах спікається малина, прямо печуться ці піксели на малині. Ось прямо я бачу. Бачите, я не знаю, тінючок треба зробити. Вона кисла стає. Тут добре видно все. Спечені піксели. Ці костяночки. Припечені. Ось і, пожалуйста. Треба вже самі їсти. Людям не можна. Вони хорошо. Бачите, які прямо стоять такі ялиночки. Дуже урожайний сорт. Ну, в тому числі урожайний і цей. Це полана, як кажуть, що 80, а то й більше відсотків усіх промислових насаджень займається малинка. Чому саме вона? Тому що вона, як то кажуть, не полягає. Але ми все одно зробили її ось опору. Ось тут у нас дуже багато зелених нав'язаних. Дуже багато. Ось прям деревце, як ви бачите. Найбільше я люблю цю ягоду верхівкову. Ось вона така, ось перва ця ягода, яка достигає, я щось її люблю. Називаю короночкою. <laughs> Яка б вона не була, вона мені найсмачніша. А тут я короночку вже зірвала. Але ті, що по сусідству, теж непогані. В описі під відео ви можете знайти посилання, як я дійсно готувала її до зими. Таким чином я і весною також її обробляла. Відео набрало більше 45 тисяч переглядів. Ну, дякуючи цьому, малина має непоганий вигляд. Хоч ознаки, як я кажу, дідімели або пурпурової плямистості є. Зараз я їх покажу. Так.
Тут проливається, як ви бачите, да? Проливається. А понад нею такий пурпурова пляма. І вона тріснула. Це пурпурова плямистість або дідімела. Якщо воно опоясує отак навколо всієї малини, зафочує весь цей стовбур, він перестає воду забирати, транспірація припиняється і малинка починає засихати. Є у мене такі кущики. Є такі кущики, які хочуть вже засохнути. Покажу зараз інший сорт малини. Ця трошки колюча, шкребе трошки по ногах. Ой, ось прям такі малиняки. Такі ягодяки висять, така класна, дуже гарна. Мені необхідно 5 кілограмів нарвати, я думала, що не буде, а дивлюся, що буде. Так, ось у мене цілий ряд сорту Джанджай. Вона за рахунок своєї величезної нагрузки, от величезної, вона полягла. І чоловік обіцяв мені зробити вищу шпалеру. Латерали великі ростуть, вона росте як деревина. Ось такецькі. Бджоли тут без кінця літають. Зараз нарву. О, ось нарвала. Ось така ягода, гарна ягода, є підпечена. І вона на смак кремова, така маслянисто-кремова. Як обіцяв, так і зробив. Металеві, надійні. Ну, треба, звичайно, добре їх забити. Ну, ось така шпалера тепер буде в нас. Бо ця була ж низенька для такої велетенської малини. Бо натягнемо шнур або стару капельну стрічку і попідв'язуємо кожне. Вже зайшло. У нас там захід. А я таки прийшла до малини. Чоловік таки ось наші стовпи вже вищі. Ось тут внизу ці дерев'яні, а це значно вище. Не знаю, сантиметрів на 40 мать. І буду починати підв'язувати. Ясне діло, треба починати з того краю, тому що вона вся лежить в цьому напрямку. От просто ця маса оцієї всієї малини, ягід. Я не знаю навіть, воно одне за одне зачеплене, зачіпається. Дуже врожайний сорт. Просто ужас. Тут ягідки ось червоні є. Як їх обривати? І неможливо ні до чого достати. Неможливо ні до чого дотягтися, знайти, де воно там щось піне. Треба прив'язувати кожну гілячку.
Ну і тепер такий вигляд має малинка на новій шпалері. Розложила гілочки В-подібно. Ось так. Це одна гілка тут залишилась, я її поклала сюди на нашу нову шпалеру.
З цим сортом я зустрічаюсь вперше, і його нагрузки і потужності просто не уявляла. Величезна кількість. Я тепер, як уже розібрала ту всю кучу, я побачила, яка тут величезна нагрузка ягід. Це просто. І отакі маленькі латералчики, і отакі великі. І на кожній, ну просто, я не знаю, по скільки тут. Я тепер побачила, що стигло і багато, то треба вибирати.
І бджолам легше доставати ж до неї. Малина ж не родитиме, якщо її бджоли не опиляють. Її треба обов'язково опилити. Отак я розклала частину гілок на цю сторону, частину на цю. Тепер у нас тут провітрення хороше, гарне провітрювання. Можна пройтися якимось біопрепаратом від шкідників, від хвороб. Можна достати тепер до кожної гілочки.
Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба для нас усіх і задоволення від праці.